Всім доброго здоров'я, слава Україні, татовий гараж знову з вами. Як завжди, доня знімає, тато розповідає. Піймав доню, сьогодні вихідний, так знімаємо. Так, ну у нас же ж, як завжди, як не сезон оприскувача, так сезон культивації, так сезон окучування картоплі, ну не виключення і ми. Сьогодні покажу в роботі свій культиватор міждорядного обробітку. Так, але скажу так, я його складав. Раму робив я сам. Зараз розповім всі мінуси і плюси, чому я робив сам. А секції купував. Їжаки і окучники у шаті також я купував окремо. Ну, як завжди, виходить, це дешевше. Я не знаю, в чому там проблема у наших цих всіх продавців навісного обладнання. Ну, так, як вам сказати, ну, у нашому регіоні так складається. Дешевше купити окремо. Так, йдемо до культиватора. А, перше, що я хотів, зразу покажу. Він помитий, але не законсервований. Я все збирався давно вам показати, бо там хлопці маються, то один балончика краскою красить його, потім навесні здирає, хто маже просто отработкою, маслом, але воно, ну, неефективно, воно це все спліває з часом і толком не консервує. Зараз покажу хороший консервант. Так, консервую я отакою штукою. Називається автоконсервант Мовіль із технічним воском. Ця штука висихає через десь півгодинки, як після нанесення. Через півгодинки вже підсихає і залишається липучим. Щоб його зняти, треба брати бензин і змивати. Я його не змиваю, я виходжу сразу в поле, опускаю. Буквально за один прохід відчищається до того стану, який був перед консервацією. Показую. Отаким способом просто аерозоль. Наноситься аерозоль і він повністю законсервований. Так. Його хватить, я не знаю, на пару років, мабуть, хватить. Штука дуже класна. Ну, в основі тут технічний воск, повторюся. Випускає наша його з Запоріжжя, фірма Пітон. Все, ви побачили. Оце законсервований, він стоятиме вже до слідуючого року. В такому стані. Він такого матового, пилючка ще присяде, і такого матового буде виду, вигляд мать. Так, все, консервант ставимо.
Мабуть, я трошки його опущу і покажу ближче. Так буде краще. І так, рама. Підходь, доню, ближче. Рама зробив я із профільної труби. Просто була в мене така труба 80 на 80 і стінка, товщина стінки 80. Вона доволі масивна. Так. Принцип я взяв від Колі Дученка. Тобто це його порада, його, як то кажуть, наработки. Мінус цих культиваторів, вони дають малий підйом. Ну, чогось так воно конструктивно зроблено, що на навісці вроді би трактор підняв, але від землі там залишалося 19 чи 20 сантиметрів. Тому за порадою Колі Дученка, каже, зроби зразу донизу. Бо багато людей просто беруть, перевертають раму донизу, прокручують, переварюють третю точку, центральний гвинт. Є люди, які просто перевертають ці робочі органи до гори ногами. Ну, тобто варіантів хватає. Мені це не потрібно було, так як я раму сам робив. Я від самого початку плече опустив вниз і віддалив <clears throat> культиватор від крила. От чогось в Юто воно дуже близько навісне, приходиться десь на сантиметрів 30 відходить від крила. Опустив вниз і відійшов від крила. Все, супер. Зараз він в мене працює, підйома хватає з головою. Ви його бачили з самого початку. Далі, <clears throat> їжаки. Їжаки це ще в мене були, коли мототрактор у нас був. Окучники ці ми використовуємо, вони в нас стають і на картоплесажалку, і сюди на міжрядний культиватор. Тобто універсальне. Треба зняв, треба перестав. У цьому році їжаки в мене слугували чисто догрузом. Дуже в нас заплескало землю, дуже заплескало землю. І ви вірите, культиватор має вагу за счет рами, і ще прийшлося догрузити їжаками, щоб зайшов він в землю, зробив свою роботу. До речі, зараз покажемо відео в роботі, як він працював. В минулому році він працював вже Юто наш з ним в роботі був, але відео якось зняли, потім забули змонтувати. Можна сказати, що другий рік працює, ну перший рік я вам його показую.
Їжаки, як я використовував в минулому році їжаки, їжаки в мене йшли одночасно із окучниками. Чому так? Що вони виконували? Їхнє призначення це для прополки, а я використовував за окучниками. Коли ложить груду, коли ґрунт заплесканий дощем, коли ложить груду, їжаки дуже гарно на малій швидкості розминають цю груду. Тобто уплотняють горбики, розминають груду. Дуже класна штука, допомагає. І ще у них, як то кажуть, один плюс, один варіант є. Ну і прополка, само собою. Так. Ще таке, є нюанс, теж поради від Колі Дученка. Каже, знімай оці колеса, зрізай, вони не потрібні. Я працюю без них. Я, ви знаєте, я подивився, вони мені не заважають, а різать, палить краску, ну якось не хотілося. Якось воно мені це. Я їх залишив. До речі, буде там відео. Сажає сажалка ж два рядка, а окучую я три рядка. І вийшло так, що непарне число рядків, я доїжджаю, у мене два рядка залишається окучить, а третій вже окучений. Мені аж самому було цікаво, а як же він зараз себе поведе? Я кидаю окучник, проходжу, нема питань, він як піаніно. Він зіграв собі, вибрав рівень, і на якому рівні де окучувати, і пройшло, якби нічого і не було. Супер, сподобалося. Так. Шпильки я тут удліняв із-за того, що в мене товстіша рама. До речі, рама заводська, вона гнеться, дуже сильно гнеться. І моя порада вам: не беріть, купіть окремо секції, купіть окремо ці всі навісне, маю на увазі робочі органи, та зробіть раму самі, тому що, ну, ерунда. У мене рама товста, то я ці шпильки удліняв, я просто взяв болти, токарний станочок, шапки пообточував, повставляв і собі позаварював їх. Вони в мене зараз вийшло як шпильками, але удлінив, ну, не хотілося болти докуплювати. Так, ну зараз відео в роботі і їдемо далі.
Земля квітуча, мова співоча, дівчата гарненькі, як і солоденькі, різні люди, добра вдача, козак співає, душа плаче. Гуляли, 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 на широкі крила встали. Гуляли, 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 козаки по полю далеко мандрували.
Сам по собі в гаю чи в полі ревуть гармати, не сумуй, мій брате, в нас є Хортиця, в нас є Карпати, пройде страшна зима, підуть брати, як свати. Гуляли, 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 на широкі крила встали. Гуляли, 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 козаки по полю далеко мандрували. А я Буніна дура, виросла була мала, а я Буніна дура, виросла була мала.
Ну що, відео в роботі ви бачили, працює відмінно. Я ж говорю, ну, знаєте, як вам скажу, думок багато, в кожного різна земля, в кожного різний підхід, і кожен робить своє навісне під себе, під свій тракторець. Тому як загальної формули немає, і я не бачу в цьому сенсу виводити якусь загальну формулу. От тільки в мене правильно, от тільки в когось там правильно. Ні. Кожен підбирає, як йому зручно. Працює, працює, все, задоволений, супер. Ну а на цьому все. Всім здоров'я, мирного неба і до нових зустрічей.